Нарешті дочекався свої комірки. Це в нас Hithium 280. 4 коробочки по 4 штучки. В принципі, доїхало. Замовляв напряму з Китаю. Плюс-мінус десь в районі 3 місяців йшло. Зараз будемо розпаковувати. Так. Маємо пластини з гаєчками. Також в комплекті 4 штучки текстоліта. І ось так у нас упаковані ячейки. Важкенькі. Ну, з QR-кодом. Він тут видно, що лазерна, але єдиний мінус в Hithium — це чисто для заводу. Інформації ніякої ми з цього QR-коду не получимо. Ось так упаковані. Бачите, в Hithium ось такий завороток іде. В даташиті в них так само. Бачите як? Ось така зварочка в них. Давайте подивимося, як упаковані інші. І перевіримо вольтаж. Давайте зразу вольтаж глянемо на комірках. Так, перевіряємо. Перша комірка 3,21. Друга комірка 3,21. 3,21. 3,21. Будемо дивитися далі як. Так, глянемо другий бокс. 3,21. 3,21. 3,21. 3,21.
Далі. 3,22, 3,21, 3,21, 3,21. Так, наступна. 3,21, 3,21, 3,21 і 3,21. Бачите, по заряду всі комірки одинакові. Зараз ще глянемо геометрію. Ось так у нас виходить 16 комірок, 14,5 кВт. Ну, я так рукою зложив, там міліметр зазорчик є за рахунок термоплівки цієї. Бачите, тут на кутах заворотики йдуть і воно понизу не стикується ідеально. Якраз цей міліметр, бачите, поверху чуть виходять зазорчики. QR-коди в них не скануються, мені сказали, це чисто для заводу. Не знаю, якщо в когось вийде відсканувати, ось QR-код. Так, ось така в нас проварочка. В принципі, все акуратно. Також для них буде JICONG BMS, зараз покажу. Так, ось така у нас джиконговська BMS, ось моделька 16S 15P, ну, 150 амперна, мені, в принципі, вистачить, тому що акумулятор на 14 кВт буде. Так, тут балансувальні провода. Балансувальний струм у нас тут 2 ампера на цю БМС. Так, плата керування, яка під'єднується до інвертора, ось так виглядає.
І сама джіконговська бамеска. Ось така. В алюмінії, захист. Ну, мені подобається. Так. Глянемо, що далі тут. Тут у нас так, також кабеля для під'єднання. Екранчик. Ось такий я купував. Самий великий, який в них є. Ось такий. Тут у нас під'єднання. Ну, будемо збирати далі, подивимося результат. Всім дякую за перегляд.